Николай, приветствую вас.
Так.
Последний раз мы брали интервью, когда говорили о гуманитарке, которую ваш фонд подготавливает. И с первых дней войны я знаю, что и лично ты, и твоя команда, и фонд, и вообще вся команда президента очень много сделала для выстраивания логистических хабов гуманитарных.
Зараз я опікуюсь саме цим фондом, яким займається безпосередньо моя дружина. Це наш результат роботи в Парижі.
Угу.
І ці грузовички, які замовляв Кім, замовляли захисники Миколаєва.
Ага, тобто ці автомобілі до Миколаєва, до Миколаєва йдуть, так?
Так, ці машини йдуть до Миколаєва.
Я вже, скільки, ти пам'ятаєш взагалі, скільки вже машин от, з, з березня, з лютого?
Ну, ну понад двадцять п'ять, якщо я не помиляюсь.
І, ну, приблизно. Я... Ага.
Ну, це велика кількість машин.
Так, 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 так.
І, розумієш, це ж не тільки машини.
Ага.
А сьогодні больша, велика проблема саме з автівками, тому що вони закінчилися.
Ага.
Перші дні війни всі почали вигрібати, як кажуть, всі автівки а, з усієї Європи.
Із Литви, із Німеччини, з Польщі.
А ми бачимо, сьогодні трошки загальмувала допомога.
Так, це факт, це факт.
Трошки е, європейці, наші колеги, втомилися від е, пресингу такого, який в світі.
Але вони проукраїнські влаштовані, вони не, не займають позицію Росії.
Так, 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 це так, але ми бачимо, що є певні перепони, з якими треба відпрацьовувати.
Угу.
Ну, ви ж знаєте мій характер.
Так, так.
Ну, собаки лають, караван идет, і мені байдуже взагалі, чи я дуже з повагою ставлюся до критики, будь-якої критики.
Так. Так, так, так.
Але, як кажуть, дорогу осилять ідущі.
Ідучі. Тобто, взагалі зараз не, не, не так легко знайти оці автомобілі в Європі.
Ми шукаємо велику кількість машин, велику кількість автівок, саме таких, які нам замовляють. Тут я наголошую на цьому.
Угу.
Нам замовив Кім грузовички. Ось грузовички, вони оптимальні, вони і невеликі, тому що в військовому стані, і військовий час це важливо. Як я там розмовляв з одним із хлопців, які нас трошки, ну, інформують військові, це наші.
Угу, угу. Про стан, про стан.
Так, ну, вони взагалі е, кажуть, ну, наприклад, я кажу, яка треба машина? Він каже, е, щоб вона була повноприводна, е, але вона має бути невеликою.
Так. Угу. Угу.
Ну, наприклад, якщо порівнювати е, для військових, вона має бути така швидка і юрка, скажімо так.
Угу.
Для тих задач, які поставив перед нами е, голова військової адміністрації Віталій Кім, це мають бути такі ось грузовички, які будуть підвозити до наших військових те чи інше обладнання.
Ну, перш за все, я хочу подякувати тобі за українську мову. Ти вже досконало, навіть мені, мене стимулюєш українську мову брати в тебе інтерв'ю, тому що я звик завжди з тобою російською спілкуватися, але це інтерв'ю буде таке українське-російське. І по-друге, питання щодо цих івентів. Дуже багато було критики в Facebook, але ти і я звикли вже до, до цієї критики стосовно івентів. Вже було два івента, буде третій. Як взагалі вдається проводити за межами країни ці, ці івенти? Це, це також дуже нелегко, я знаю.
Ну, по-перше, це зусилля всієї команди, командна гра.
Так. Угу.
Я дуже вдячний за допомогу Міністерству закордонних справ, які дуже, дуже професійно ставляться для, до своєї роботи. А, і, звісно, дуже велике бажання перемогти, тому що сьогодні вся країна як один потужний кулак об'єдналася. Володимир Зеленський чітко сказав, ми маємо зшити всю Україну. І так, з такими гаслами я приїхав в Закарпаття. Ми об'єднуємо Закарпаття, Україна, Київ, всі наші е, міста, ми разом, разом працюємо. І таку команду я, мені вдалося зробити за нетривалий час роботи в Закарпатті. І тому, чому Закарпаття? Тому що в Закарпатті ми приймаємо автівки, перевіряють хлопці закарпатські наші, а, депутати, наші, е, наші стратегії потім передаються всьому регіону.
Угу. Угу.
І я знаю, що ми є прикладом роботи і для волонтерських гарних команд, потужних команд, і саме в регіоні, і в Україні, і для України. Тому нам це важливо. Це важливо сьогодні президенту, це важливо сьогодні всім українцям.
Я, я читав твій Фейсбук, що зараз вертикаль вона має бути в підтримку е, керівника Закарпатської державної адміністрації. Ти залишаєшся е, людиною, скажімо так, або членом команди президента?
Ви знаєте, в нас не тільки змінилася стратегія, а в нас змінився підхід.
Угу.
Ми сьогодні працюємо як один, я повторюю, механізм. Сьогодні стратегія передати на місця в регіонах владу в виконуючу, функцію, це і виконавча, і політична влада, вона має об'єднатися.
Угу.
Я приїжджаю, всі мої приймальні в Закарпатті працюють, так само, як і працюють приймальні народного депутата в Києві. Я як замголови фракції нашої політичної сили виконую контроль, такий політичний контроль. Але, але ми сьогодні з'єднуємо. Я, бачите, за весь час інтерв'ю про це кажу: з'єднуємо, з'єднуємо, з'єднуємо.
Так, це принципове питання.
Це завжди була помилка для нас.
Так, так, так. Коли хтось намагався.
Українці все, все, весь час вони чомусь були такі один сам за себе.
Угу.
Но то, що ми бачимо, то, що сьогодні є в, в державі, країна об'єдналася. І ми так само цю стратегію передаємо в партії.
Я під...
Я залишаюся не тільки в команді президента, я як депутат-мажоритарник ножками пройшов, і я перемогу зробив і приніс один із мандатів в нашу команду. Тому я, я не прийшов там за списком, я не прийшов там за чимось там бажанням. Мені довірив президент, мені довірила команда, і я з честю виконую свою роботу.
Ми також тебе і команду підтримуємо, тому що ви представники народу, ми є народ. Останнє питання я, в мене як міжнародника. Я бачив твої зустрічі з Сіярто, міністром закордонних справ Угорщини, із Йожефом Бочкаєм, консулом. От коли ти організовуєш ці івенти за, за межами країни, відчуваєш підтримку інших країн від України? Тому що багато говорять, що все, все, є от якась там сталося, але все ж таки.
Ви знаєте, я не тільки відчуваю, я як співголова групи дружби з Угорщиною, я як зам голови комітету інфраструктури, ми напрацювали багато спільних робочих ініціатив.
Угу.
І саме ви пам'ятаєте тезу «Угорці наші друзі», а я хочу сказати, що угорці наші браття. І коли треба було продемонструвати, то саме Угорщина, незважаючи на то, те, що роздмухувалось в засобах масової інформації зраду, вони продемонстрували саме свою позицію і проголосували за членство України в Європейському Союзі.
Угу.
І це була дуже велика перемога, тому що саме під час війни ми показали як команда, ми продемонстрували нашу фаховість, і сьогодні ми є членами Європейського Союзу.
Ну, кандидатами, да, да.
А я, я, але я не помилився, я не помилився, тому що я кажу про це наперед.
Але ти вже наперед, да, наперед, <laughs> да, наперед. Я зрозумів, зрозумів. Да, да. Я зрозумів, да, натяк, натяк.
Ми, Це, знаєте, в спорті було завжди кандидат в мастера спорту.
Да, вже.
В нас е, такого немає.
<laughs>
Ми є членами на правах, на всіх засадах, і на дружніх, і на е, професійних, і сам, насамперед ми сьогодні виборюємо, Україна виборює сьогодні і захищає демократію в усьому світі.
Так, так я розумію. Так.
І ми демонструємо, наші воїни, наші герої сьогодні віддають життя, як один стали на захист демократичних цінностей. І ми переможемо. Тому сьогодні, якщо ви так от подивитесь, це маленька крапля нашого вкладу в спільну перемогу.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава.
Слава воїнам З С У!